Роман Володимирович, розкажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу перейменування міста та чому законопроєкт має провальний характер?
Ну, тому що, по-перше, багато депутатів, як і я, вони проти, щоб такі постанови були в пакеті. Тому що ми завжди голосували перейменування одна постанова, один населений пункт. А тут комітет вирішив 400 населених пунктів в одній постанові.
Угу.
Тому багато депутатів проти.
Тобто, якщо їх виокремити, але наш Павлоград особисто проти і свою думку висловив. Скажіть, ви за чи проти?
Якщо ви виконати, то постанову на Павлоград, то стане по залу, прийде, да? І я не буду голосувати, як і багато мажоритарників, які мене підтримують, тому що не почули голос громади. По закону громада вся провела по закону всі процедури. Зріз громадської думки, голосування депутатів місцевої ради. Ці документи були передані до комітету, але комітет не запросив ні мене, ні мера, ні представників громади, щоб ці аргументи вислухати. Вирішив по-своєму. Тобто у нас по закону треба декомуналізувати. Цей інститут пам'яті, він вирішив, що якось він вирішив, що Павлоград підпадати цей закон, але думку Павлограду і громади він не чує і комітет не чує. Тому я буду голосувати проти. І тоді буде справедливо, тому що буде видно голосування кожного депутата по кожній громаді.